Вітаю, малята! Рада вас бачити у нашому онлайн-садку дошколярик. Я вихователь Марина Юріївна. Розпочинаємо!
Розгулялась сніговиця, вже прийшла до нас зима. Пташки маленькі скрізь літають, шукають їжі і тепла. Тремтять на гілочках калини, в морознім світі холодів. Вони чекають тихо дива, людської ласки і тепла, бо навіть крихітка турботи їм крила знову підняла. До нас сьогодні в гості прийшов Михайлик та Софійка. По дорозі сюди вони зустріли маленьку синичку. Діти вирішили зробити для синички годівничку. Допоможемо їм. Скільки деталей квадратної форми нам потрібно? Так, 4. А скільки трикутної форми? Так, 2. А скільки прямокутної форми? Так, 3. Яка гарна годівничка в нас вийшла, як багато пташок прилетіло. Потрібно покласти в годівничку смаколики для пташок. Михайлик покладе шматочки сала, а Софійка ягідки. Скільки шматочків сала? 4. А ягідок? 5. Який знак поставимо? Знак менше, тому що 4 менше 5. Ще Михайлик покладе горішки. Скільки їх? Так, 3. А у Софійки жолуді. Скільки їх? Так, 2. Який знак поставимо? Знак більше, тому що 3 більше 2. Ще малята принесли насіння у Михайлика. Соняшникове, скільки його? 4. А у Софійки гарбузове насіння. Скільки його? Так, 4. Що ми можемо сказати про насіння? Його порівну. Ставимо знак дорівнює. Як багато синичок прилетіло до годівнички? Скільки синичок праворуч? Так, 3. А скільки синичок ліворуч від годівнички? Так, 2. А скільки всього синичок? Щоб дізнатися це, складемо приклад. 2 плюс 3 дорівнює 5. 5 синичок разом. Порахуй ягідки. Скільки їх? Так, 6. Скільки ягідок взяла синичка?
Одну. Щоб дізнатися, скільки лишилось ягідок, складемо приклад. 6 мінус 1 дорівнює 5. 5 ягідок у годівничці. Трохи відпочинемо. Слідкуйте оченятами за пташкою.
Плавно, не поспішаємо. Ще разок, дітки.
Поки ми відпочивали, багато пташок прилетіло на дерево. Назвіть їх. Це синичка, ворона, горобчик і снігур. Кого не стало? Так, снігуря. А тепер ворони. А зараз? Молодці, синички. Ви дуже уважні. А зараз порахуйте синичок та знайдіть відповідну цифру. 1, 2, 3. Скільки синичок? 3. Позначимо цифрою 3. А тепер порахуйте синичок. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки синичок? 5. Якою цифрою позначимо? Цифрою 5. А тепер порахуємо синичок. 1, 2. Скільки синичок? Так, 2. Позначимо цифрою 2. Молодці, малята, Михайлик та Софійка дуже дякують вам, що ви допомогли меншим та слабшим нашим друзям-пташкам. Але нам час прощатися. Робіть маленькі дива для пташок, бо від нас залежить, чи буде їм тепло і сито.
До побачення, малята! До нових зустрічей у нашій математичній скарбничці!